Вітаю вас в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. З Австрії надходять повідомлення про те, що заарештований український бізнесмен, мультимільйонер Дмитро Фірташ. Зокрема, австрійська газета «Кур'єр» надрукувала повідомлення про те, що у Відні в рамках розслідування ФБР за дачу хабарів та інші злочини затриманий Фірташ. Точне ім'я Дмитра Фірташа не повідомляється, але говориться про те, що це людина, яка має ім'я Дмитро і прізвище на літеру Ф, і говорять про те, що йому 48 років. Йдеться про те, що австрійська поліція затримала саме Дмитра Фірташа. Ну, принаймні так стверджують практично всі засоби масової інформації, які зараз пишуть про арешт Фірташа. Мова йде про те, що американська фінансова розвідка вела розслідування, починаючи з 2006 року, щодо діяльності компанії «Росукренерго», до якої був причетний Дмитро Фірташ. Слідчі відділу по боротьбі з організованою злочинністю в Мін'юсті неодноразово в Сполучених Штатів Америки неодноразово говорили про якісь певні оборудки, які здійснювалися Дмитром Фірташем в рамках компанії «Росукренерго». Нагадаю, що компанія «Росукренерго» – це компанія, яка продавала російський газ Україні, і до цієї компанії мав причетність і «Газпром», а отже і нинішнє керівництво Російської Федерації. І очевидно, коли йдеться про арешт чи про затримання Дмитра Фірташа в Австрії, йдеться і про певний тиск на його партнерів, російських партнерів, зокрема Володимира Путіна, що в контексті нинішньої агресії Росії щодо України в Криму виглядає абсолютно очевидним і, очевидно, саме про такий зв'язок нині і потрібно говорити. Блогери активно почали коментувати цю ситуацію, яка склалася навколо Дмитра Фірташа. Сергій Моругін написав на своїй сторінці у Фейсбук: «Природа любить рівновагу. ЮТ і ДФ сиділи на трубі. Юля вийшла, а Фірташ сів. А президент Турчинов – да». Нагадаю, що свого часу Юлія Тимошенко була активним критиком Росукренерго. За часів її прем'єрства Росукренерго було відсторонено від участі в газових питаннях, в питаннях подачі російського газу до України. І Дмитро Фірташ дуже довго через різні суди намагався відсудити газ, який був заарештований під час того, як Юлія Тимошенко керувала Кабінетом міністрів України. Олександр Міхельсон пише на своїй сторінці у Фейсбук: кажуть, Фірташа взяли в Австрії агенти ФБР. Якщо це правда, то американці почали справжні санкції проти Путіна. Хто тямить, що таке Росукренерго, і пам'ятає Сєву Могилевича, розуміє. Справа в тому, що Семен Могилевич, якого до якого мають багато запитань слідчі і Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки, називається одним із партнерів Дмитра Фірташа в бізнесі, хоча Дмитро Фірташ неодноразово у своїх інтерв'ю спростовував свої тісні зв'язки з Семеном Могилевичем. Олександр Данилюк пише на своїй сторінці, це лідер спільної справи. Арешт Фірташа – це сигнал всім хитромудрим українським олігархам та політикам, в тому числі й опозиційним, які намагаються вдавати із себе великих патріотів, а натомість є дешевими путінськими маріонетками. Час багатовекторності пройшов, шановні, тепер життя в Європі з роботою на Кремлі буде поєднувати проблематичніше, якщо взагалі можливо. Ольга Лень пише: бажаю Дмитру Ф. виявити добру волю і піти на співпрацю зі слідством. Мрію почути, почитати його зізнання про РУЕ, газові угоди, співпрацю з Януковичем, стосунки з Путіним і його оточенням, справу Тимошенко, втручання в український політичний процес, версію подій навколо Євромайдану, застосування сили проти протестувальників, снайперів і все, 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 все. Це і буде правдива люстрація. Між іншим, Дмитро Фірташ, він справді був наближеною особою до Віктора Януковича і до групи, яка була навколо Віктора Януковича довгий час, до якої входив і колишній глава адміністрації президента Януковича Сергій Льовочкін, а також колишній голова СБУ Валерій Хорошковський. Сергій Кошман пише: «Украинская народная сказка. Арестовала СБУ Добкина и взял Добкина на поруки Ахметов. А Ахметова арестовала ФБР и взял Ефремов Ахметова на поруки. А Ефремова арестовал Скотланд-Ярд и взял Симоненко на поруки Ефремова, а Симоненко взяло СБУ. И вроде бы Симоненко взял на поруки Добкина через подставные лица, но есть еще один нюанс». Ось так жартують блогери українські щодо арешту Дмитра Фірташа. Ми будемо відстежувати ситуацію, яка складається навколо його справи в Австрії. Будемо говорити про це в інших програмах уже пізніше. Костянтин Матвієнко на своїй сторінці в своєму блозі на «Українській правді» написав про те, що 83% Верховної Ради Автономної Республіки Крим складається із фракції партії регіонів. І що насправді те, що зараз відбувається в Криму, до речі, до Криму і до кримських деяких підприємств мав стосунок і Дмитро Фірташ, він їх контролював. Так от, щодо партії регіонів, то Костянтин Матвієнко пише, що центральне керівництво партії регіонів мусило б якось відреагувати, чому їхні однопартійці в Криму, які мали і мають більшість в парламенті Криму, ведуть сепаратистські дії, які, власне, означають розкол держави і відокремлення Криму як одного із суб'єктів, перетворення його в один із суб'єктів Російської Федерації. І пише Костянтин Матвієнко, що Партія регіонів мусить сказати своє слово, але Партія регіонів поки що мовчить. Тим часом Єгор Соболєв, якого називають, якого вже призначили головою люстраційного комітету, не називають, а вже призначили, сказав, що вони готують, мається на увазі люстраційний комітет, готує кілька законопроєктів щодо проведення люстрації тих людей, відсторонення від влади тих людей, які були причетні до подій, які розгорталися в Україні з 21 листопада 2013 року до 21 лютого 2014 року. Відповідно до одного із законопроєктів, який оприлюднив Єгор Соболєв, відстороненими або принаймні людьми, які мають пройти люстрацію, мають бути наступні персонажі української політики: Янукович, Пшонка, Клюєв, Портнов, Захарченко, Якименко, Лукаш. При цьому в іншому законопроекті йдеться не про персоналі, а про посади, люди, які обіймали посади. Президент України, голова і заступники глави адміністрації президента України, прем'єр-міністр та члени Кабміну, голова та заступники голови Служби безпеки України, генеральний прокурор та його заступники, прокурори Автономної Республіки Крим, областей, міст Києва та Севастополя. Ми запитали на нашій сторінці в Фейсбуку наших читачів, що вони думають з приводу люстрації, кого б вони хотіли внести до списку людей, яких треба провести через процедуру люстрації. І ось ми отримали такі відповіді. Антоніна Фартушна пише: важливо написати схему люстрації, включаючи вік, досвід, в якій команді спеціаліст працював, в якому стані відділі заклад, де працює. Лана Вознюк пише: Тимошенко, Сех, Королевська і вся абсолютна партія комуністів. Максим Белушкін пише: Петро Симоненко має бути, Андрій Новіцький, Герман, Вадим Легкоконець, Бондаренко обязательно, Королевська, Герман і Комуняк теж. Дуже часто згадується Комуністична партія України, і партія регіонів, члени партії регіонів. Більше ви можете ознайомитись з цим списком люстраційним, який складають наші читачі на нашій сторінці телеканалу TVi в Facebook, можете знайти на нашій сторінці. Тим часом я говорив про вранці в огляді блогосфери про те, що російські діячі культури активно підтримують Путіна. Один із тих, хто не підтримує Путіна, це Борис Акунін, письменник. Він написав на своїй сторінці в Фейсбук: З чим пов'язано взагалі оцей одобрям загальний, який є у діячів російської культури? Во-первых, срочная потребность в формальном скороговорочном одобрямсе каких угодно, лишь бы побольше мастеров культуры, свидетельствует о неуверенности Путина. Человек нервничает. А во-вторых, и это уже серьезно, они сами запустили процесс размежевания на два лагеря. Теперь каждому известному человеку придется выбирать, с кем он и на какой стороне. И вся сторона будет смотреть, и все потом будут понимать. Да, Россия становится черно-белой. Щодо Росії, я вже говорив про те, що в українській частині інтернету, в блогосфері шириться ініціатива бойкоту російських товарів. Я зараз пропоную подивитися плакати, які з'являються в українській блогосфері з закликом бойкотувати російські товари. У такий спосіб організатори пропонують обмежити грошові надходження від товарів, які потім використовуються урядом і взагалі керівництвом Російської Федерації для підтримки армії, яка зараз окупувала Крим. Наразі у мене все. Зустрінемося вже завтра об 11 годині 20 хвилин. Я вам розкажу, чим жила блогосфера упродовж доби. Долучайтесь до наших сторінок у соціальних мережах. Гарного вам вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.